Вы сколько райотделов поздавали по всей Украине? Пи***. Вы все райотделы поздавали, пи***. Мусорские. Да соромно тебе должно быть.
Успокоїлися, б***ь. Успокоїлися. Зброю положи на землю. На землю положи.
Захист Журавля та його група підтримки, яка ходить в суд, б'ють на те, що він командир підрозділу розвідників, молодший сержант, воював на гарячих напрямках і дуже потрібен війську. Мені невідомо, що мотивувало кримінального авторитета з Броварів Віктора Журавля долучитись до Збройних сил насправді. Бажання захищати батьківщину чи небажання сидіти в камері. Але це дійсно стало робочою схемою уникнення покарання за три роки вторгнення, скористатись якою очікувано спробували сотні фігурантів корупційних розслідувань. Серед них десятки обвинувачених у топ-корупції.
Станом на зараз ми, значить, маємо ситуацію, де вже в нас, якщо ми говоримо про топ-корупційні е, справи, де в нас більш, ну, плюс-мінус п'ятдесят людей, які так чи інакше мобілізовані.
Після початку вторгнення до Кримінального процесуального кодексу внесли правки, якими дозволили зупинити судове провадження, якщо обвинувачений був призваний на військову службу. Хтось мобілізувався з бажанням захищати країну, а хтось використовував мобілізацію, щоб уникнути покарання, прикрившись службою в тилових підрозділах. В травні минулого року ухвалили ще й закон, яким дозволили умовно дострокове звільнення засуджених, якщо ті зголосились долучитись до Збройних сил України. Він дозволяє деяким категоріям ув'язнених мобілізуватись на контракт. Серед цих категорій є і засуджені за корупцію.